Головний герой у відеоіграх – це той елемент, який дозволяє гравцям повністю зануритись у світ гри. Особливо часто це буває у проєктах, де гравці прив'язуються до героїв, за яких вони грали протягом багатьох годин. Як приклад, це може бути Геральт, Лінк або Майстер Чіф. Однак розробники часто змінюють головних героїв у продовженнях, і це може нашкодити грі. Давайте у цьому відео поговоримо на таку тему. Друзі, влаштовуйтесь зручніше і приємного перегляду. Це 10 разів, коли зміна головного героя знищила ігри. Wolfenstein вже кілька десятиліть є культовою грою. Незважаючи на те, що деякі з попередніх ігор серії були просто фантастичними, саме Machine Games підняла франшизу на новий рівень завдяки Wolfenstein The New Order 2014 року та її продовженню The New Colossus. Поєднуючи захоплюючий геймплей із складними перестрілками, ці ігри були надзвичайно цікавими. Ще кращим був склад дивакуватих персонажів, які додавали світу гри особливу атмосферу. Варто, звісно, відзначити головного героя Біджея Бласковіча, чия людяність додала іграм додаткової глибини. На жаль, спін-офф Wolfenstein Youngblood не зміг досягти таких же успіхів. Бласковіч майже не з'являвся, а в центрі уваги були його доньки-близнючки Джес і Соф. Хоча нові головні героїні були симпатичними, їм бракувало чарівності їхнього батька. І, не дивлячись на те, що кооперативний режим зробив саму гру цікавішою, сюжети персонажів цього разу були набагато менш цікавими. Гра була схожа на звичайний шутер, позбавлений тієї іскри, яка робила попередні частини такими яскравими. Оскільки Machine Games вже давно завершила роботу над Indiana Jones and the Great Circle, цілком можливо, що Бласкович повернеться в Wolfenstein 3 в найближчому майбутньому. Прототип – це легендарна гра, дія якої відбувається в Нью-Йорку, який заполонив вірус, що перетворює його мешканців на мутованих монстрів. Гравці беруть на себе роль Алекса Мерсера, який страждає на амнезію і виявляє, що вірус наділив його здатністю змінювати форму. У пошуках відповідей гравці використовують здібності Алекса для того, щоб бігати по стінах і літати над містом, знищуючи всіх заражених або військових, які стають на їхньому шляху. Це була справжня кривава бійня, і грати в це було дуже цікаво. Прототип мав великий успіх, і в 2012 році вийшло продовження. Дія другої частини розгортається через рік після подій першої і розповідає про нового головного героя Джеймса Геллера, який прагне помститись Мерсеру за вбивство своєї родини. Хоча продовження було таким же жорстоким, як і попередня гра, образ Геллера як типового крутого хлопця був значним погіршенням порівняно з похмурим антигероєм Мерсером. В результаті гра вийшла нудною, як і її новий головний герой. Прототип 2 продався настільки погано, що Activision закрила розробника Radical Entertainment пізніше того ж року. Після невтішного прийому ремастера серії у 2015 році навряд чи прототип буде перезапущено найближчим часом.
Кожна частина серії Assassin's Creed відбувається в прекрасно відтворених історичних локаціях і поєднує в собі екшен, стелс і паркур, що дає нам усім фантастичний ігровий досвід. Не дивно, що критики і фанати продовжують обожнювати ці ігри. Однак є один елемент цієї серії, який вже роками перебуває на штучному життєзабезпеченні. Це сюжетна лінія, що відбувається в нашому часі. Поряд з пригодами Альтаїра та Еціо, перші ігри також слідкували за Дезмондом Майлзом, який приєднався до асасинів у нашому часі, щоб знайти спосіб зупинити апокаліпсис. Ця паралельна сюжетна лінія була поєднуючою ланкою, яка рухала серію вперед від першої гри до Assassin's Creed 3. Однак після того, як гра закінчилась самопожертвою Дезмонда, Ubisoft не знала, що робити з цією сюжетною лінією. Це було помітно в сиквелі Black Flag. Хоча цю гру часто вважають однією з найкращих в серії, сюжет, в якому гравці блукали офісом Абстерго, не мав ні цікавого ігрового процесу, ні цікавої розповіді. Поява Лейлі Хасан в Origins тимчасово дала серії новий напрямок, але це також закінчилось після Вальгали. Оскільки сучасний сюжет відсутній у Shadows, а фінал Вальгали залишився без відповіді, складається враження, що серія вже 10 років топчеться на одному місці. Коли мова заходить про ігри жанру Hack and Slash, жодна з них не є настільки культовою, як серія Devil May Cry, наповнена яскравими сценами, які водночас є і цікавими, і складними, а також низкою незабутніх персонажів, ця серія ігор легко пояснює, чому вона здобула таку популярність серед гравців. Однак одна з частин серії, яка не отримала схвальних відгуків від фанатів, це DMC Devil May Cry. Цей перезапуск, розроблений Ninja Theory, мав стати початком нового етапу в серії. Хоча більш реалістичний сюжет і спрощена система бою стали значним поліпшенням, один аспект, який не був так добре сприйнятий, це зміни в персонажах. Найбільших змін зазнав головний герой Данте. Тепер він став серйознішим і втратив свою фірмову білу зачіску. Ця більш стримана версія героя стала суттєво відрізнятись від того, якого обожнювали фанати, і багато хто висловлював своє обурення після першої презентації гри. Хоча DMC була добре сприйнята критиками і мала помірний комерційний успіх, негативна реакція фанатів була настільки відчутною, що Capcom вирішила повернутись до оригінального стилю серії у Devil May Cry 5. Хоча з того часу фанати почали краще ставитись до DMC, навряд чи вони коли-небудь знову побачать емо Данте. Гра Watch Dogs дала гравцям можливість стати хакерами та зламувати все навколо себе. І ще ця гра була однією з найцікавіших ігор від Ubisoft. Серія стала ще кращою з виходом продовження. У ньому не тільки з'явилось більше способів зламу, але й сюжет став цікавішим, а новий головний герой Маркус був набагато кращим за Ейдена. Здавалося, що серія нарешті знайшла свою нішу, однак усі позитивні зміни були зведені на нівець у Watch Dogs Legion. Дія гри відбувається в Лондоні в Далекому майбутньому і розповідає про боротьбу групи хакерів DedSec, які намагаються запобігти перетворенню міста на контрольовану владою територію. Головною відмінністю цього разу було те, що в грі не було центрального головного героя. Натомість гравці вербували собі в команду різних персонажів, кожен із яких мав свої навички і за яких можна було грати під час місій. Хоча ця основна механіка додала до ігрового процесу цікавий елемент roguelike, відсутність головного героя означала, що гравцям не було з ким себе пов'язати. В результаті сюжет здався дещо пустим. Лондон у Легіоні, можливо, і виглядав вражаюче, але гра не мала необхідного наповнення. Ця гра не знайшла відгуку у гравців, і ходять чутки, що Ubisoft повністю скасувала серію. Був час, коли ігри Dead Rising були безперечними майстрами в жанрі зомбі-ігор. Хоча їх таймери додавали відчуття напруги, вони також дозволяли гравцям поєднувати весло з каное, з бензопилою і вбивати орду нежиті, одягаючись в безглузді костюми. Це була унікальна формула, яка створювала надзвичайно захоплюючу і божевільну атмосферу. Після того, як у першій грі був заданий тон серії, оригінальний головний герой Френк Вест повернувся в Dead Rising 4 після досить тривалої відсутності. Хоча поява цього улюбленого усіма персонажа була з радістю сприйнята, незабаром стало зрозуміло, що це не той Френк, якого пам'ятали гравці. Негативна реакція фанатів почала ще до виходу гри, коли стало відомо, що оригінального актора озвучення Торренса Джей Роттоло замінить Тай Олсон. Розлючені фанати створили онлайн-петицію, щоб повернути Ротоло. Новий Френк також більш спирався на свій дурнуватий образ, що згодом перетворило його на своєрідну пародію на самого себе. У поєднанні з видаленням таких фундаментальних механік, як таймер, це був не просто інший Френк, це вже не була гра Dead Rising. Серія Saints Row ніколи не вважалась серйозною. Будь то ефектне побиття людей на тротуарах, обливання невинних цивільних нечистотами або масові вбивства з використанням арсеналу кумедної зброї. Саме її дивна атмосфера відрізняла цю серію ігор від інших з відкритим світом. В основі всього цього хаосу лежав ансамбль незвичних персонажів. Незалежно від того, наскільки дивними ставали ці ігри, знайомі обличчя Джонні Гата, Шаунді та Пірса залишались в основі серії. Після того, як Saints Row 4 переніс цих персонажів у симуляцію інопланетян, фанати з радістю сприйняли оголошення про те, що розробник Volition поверне серію до її більш реалістичних коренів. Однак перезапуск 2022 року, який отримали гравці, не був класичним Saints Row, який вони пам'ятали. Не маючи жодного зв'язку з попередніми іграми, ця Saints Row мала новий склад персонажів, яким бракувало багатогранності їхніх попередників. Занадто покладаючись на нецікаві жарти, гра стала радше слабенькою імітацією того, що робило цю серію такою успішною. Поряд із застарілим ігровим процесом і безліччю багів, перезапуск був настільки катастрофічним, що призвів до того, що Volition остаточно закрилась майже через рік після виходу гри.
До появи Assassin's Creed була гра «Принц Персії». Найбільш відома трилогія, розроблена Ubisoft всередині 2000-х років, отримала високу оцінку за складний геймплей і захоплюючий сюжет. Після завершення трилогії грою Two Thrones Ubisoft випустила продовження під назвою «Принц Персії». Хоча шанувальники знаменитої трилогії сподівались знову зустрітись з одноіменним принцем і продовжити його історію, Ubisoft мала інші плани. Цей принц Персії був перезапуском серії, дія якого відбувалась в іншій часовій лінії. Ця гра не тільки не була пов'язана з попередньою трилогією, але й головний герой був зовсім іншим персонажем. Замість героїчного принца новий герой був безіменним дотепним мисливцем за скарбами, який не мав якоїсь особливої індивідуальності протягом всієї гри. Завдяки озвучці Нолана Норта Ubisoft, здавалось, була більш зацікавлена в тому, щоб перетворити цього персонажа на свою версію Натана Дрейка, ніж розвивати серію, на яку гравці покладали великі надії. Хоча перезапуск мав помірний комерційний успіх, він залишається серед фанатів не надто популярним. Рішення Ubisoft повернутись до оригінальної часової лінії з грою The Forgotten Sands 2010 року свідчить про те, що вони не були задоволені тим, як гравці сприйняли гру. Всередині та кінці 2000-х років здавалося, що кожна гра повинна бути похмурою і жорстокою. Хоча такий стиль міг підходити для таких проєктів, як Gears of War, The Darkness і Прототип, одна серія, яка не потребувала такого похмурого стилю, це Bomberman. Відомий своїм круглим тілом і виразним обличчям, головний герой мав чарівний дизайн, який ідеально пасував до барвистої та мультяшної естетики серії. Однак розробник Hudson Soft повністю переробив перевірену формулу Bomberman у грі Bomberman Act Zero. Випущене на Xbox 360 це перезавантаження було повним відступом від знайомої гравцям милої франшизи. Не тільки яскраве оточення було перетворено на жорсткий кіберпанк, але й улюблений головний герой тепер мав більш реалістичний дизайн, що робило його схожим на будь-якого іншого науково-фантастичного персонажа тих часів. З додаванням жахливої ізометричної камери та видаленням локального мультиплеєра, Act Zero гралась так само погано, як і виглядала. Вона була розкритикована після виходу і з того часу стала визнана однією з найгірших відеоігр усіх часів. У той самий час Hudson Soft швидко усвідомили свою помилку і повернулись до старого дизайну, і франшиза продовжує процвітати й до сьогодні. Поряд із The Legend of Zelda та Super Mario, Metroid є однією з найпопулярніших та найбільш важливих ігор Nintendo. Ця серія не тільки допомогла сформувати жанр Metroidvania, але й головна героїня Самус Аран стала однією з перших жіночих героїнь екшн ігор. Велика частина привабливості Самус полягала в її таємничій історії, надаючи пріоритет ігровому процесу над сюжетом. Серія створила світ, який був настільки ж привабливим для дослідження, як і його майже мовчазна головна героїня. Що стосується Metroid Other M, восьмої частини основної серії, то її творець Йошіро Сакамото вирішив піти іншим шляхом.
Other M мала більш зосередитись на сюжеті, оскільки в ній планувалось дослідити минуле Самус. Хоча на папері гра виглядала чудово, гравці не були вражені результатом, особливо коли справа стосувалась образу Самус. Замість тихої, але здібної героїні, якою вона була зображена в попередніх іграх, її надмірно емоційні монологи та залежність від інших персонажів зробили її більш жалюгідною і невпевненою. Хоча Other M спочатку продавалась добре, вона не досягла показників, на які сподівалась Nintendo, і минув деякий час, перш ніж гравці побачили чергову частину серії Metroid Dread, яка вийшла у 2021 році. Друзі, якщо у вас є свої варіанти для подібного відео, можете написати їх у коментарях. Також, звісно, хочу подякувати вам за перегляд. Не забувайте про вподобайку і коментар, це дуже допомагає у просуванні відео у рекомендації. Як завжди, усі корисні посилання у описі під відео, а я хочу побажати вам усього найкращого і до нових зустрічей.